Борзнянський державний сільськогосподарський технікум засновано в 1898 році з ініціативи земської управи Борзенського повіту Чернігівської губернії. Матеріали про історію створення та існування навчального закладу розміщені у Музеї історії технікуму, створеного в 1964 році з ініціативи народного художника України Олександра Саєнка, чий батько був першим керуючим школою. Одна із експозицій музею – заснування школи садівництва, городництва і бджільництва. Керуючий школою Ферапонт Петрович Саєнко, відомий на той час вчитель. Автор цього портрета Ферапонта Петровича – його син Олександр, самобутній художник. В вітрині портрет сина, його малюнки. На цих стендах фото загального вигляду навчального закладу тих часів, фото викладачів і студентів, що працювали тут. Фото одного з перших випускників Івана Сидоровича Мойсієнка, що закінчив заклад в 1903 році. На фото історія навчальної і виробничої діяльності закладу на рубежі 19-20 століть. У вітринах розміщені підручники, конспекти учнів школи, як їх тоді називали. Інтерес являють студентські квитки, конспекти 30-х, 40-х років повоєнного часу, 70-х, 80-х років ХХ століття. Тут також розміщені підручники з елементів геодезії, землеробства, плодівництва, лісівництва, столярного ремесла кінця 19-го, початку ХХ століть. За майже 110 років свого існування навчальний заклад випустив більше 10 тисяч випускників. Ці стенди і вітрини дають інформацію про це.
Навчальний заклад декілька разів реорганізовувався. В 1910 році в училище, в 1922 році в Борзнянський технікум садівництва і городництва, в 1964 році в радгосп технікум. Матеріали і документи в вітринах засвідчують цю епоху. Книга пошани, колекція значків, матеріали торжеств з приводу святкування Дня врожаю. В технікумі навчався відомий письменник Олекса Десняк. Цей стенд і матеріали у вітрині викладають історію його навчання, зустрічі зі студентами в 1937 році, коли тут навчався його брат Микола, матеріали співпраці з музеєм на його батьківщині в селі Бондарівка Сосницького району. Деякий час навчався в закладі генерал-майор, Герой Радянського Союзу у майбутньому Михайло Петрович Кирпонос. Стенд і матеріали в вітрині дають інформацію про це. Копія указу про присвоєння звання Героя Радянського Союзу, фото його рідних, які за життя відвідували технікум. Експозиція «Історія технікуму в особах» містить матеріали про долю випускників технікуму. Це один із перших випускників Іван Сидорович Мойсеєнко. На цьому фото доктор біологічних наук Іван Миколайович Голубінський. Далі декан агрономічного факультету Бикін, викладач Сіра Тетяна Іванівна, яка закінчила технікум в 1964 році. В 1959 році наш технікум закінчив Іван Степанович Плющ, який пройшов шлях від бригадира рільничої бригади до голови Верховної Ради України, Героя України, голови Ради національної безпеки і оборони. У вітринах зібрані матеріали про зустрічі з випускниками минулих років, трудовий шлях випускників, святкування ювілеїв навчального закладу. Кімната історії бджільництва містить матеріали про зв'язки школи з школою Прокоповича в Пальчиках.
Дуплянки для бджіл, різні види вуликів, що зібрані студентами цього відділення. Специфіка навчального закладу зумовила вивчення способу життя громадян. В кімнаті речі побуту та вжитку жителів краю зібрані оригінальні речі, одяг жіночий кінця 19 століття, колекція рушників, оригінальні речі, різні види прачів, коряків, колекція глиняного посуду, макітра, глек, дитяча колиска, мисник. Особливою сторінкою історії технікуму є участь її студентів і випускників у Великій Вітчизняній війні 1941-45 років. Історія Великої Вітчизняної війни Радянського Союзу 1941-45 років, участь в ній жителів краю, студентів, випускників і працівників відображена в двох кімнатах музею. Особливе місце займають речі в вітрині в центрі одної з кімнат, свідчення минулих подій. Це гімнастерка з бойовими нагородами, шинель, кашкет офіцера, фляга, листи з фронту, грамоти, що передані музею їх власниками, учасниками війни. Свої враження від екскурсії відвідувачі музею історії технікуму залишають в книзі відгуків.